Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що двадцять п'ять – це не межа. двадцять п'ять не межа. Знайдуться люди, які почнуть на себе брати певну відповідальність. Ну, їм, до речі, це і подобається. Знаєте, хейт, хайп там і так далі. Це ж розвиває популярність, розвиває тебе. Ну, от слухайте.
Зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже. Ми занадто багато втратили часу. І якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити.
Тобто, попередні два роки ви не повертались до війни обличчям, ви нічого не робили, ви нічого не втрачали, країна нічого не втрачала. Ми просто, знаєте, війна десь була там, а ми були тут, на думку очільника волонтерського фонду «Повернись живим». Мобілізація з двадцяти років. Меседж вже запущений. Вітаю вас. І ви знаєте, реакція ось цих хлопців, яким теж там недалеко від двадцяти п'яти плюс, ну і журналістів, всі вони сидять в відповідних формах, в студіях, в антуражі. Бабла то виділили на медіа достатньо, ми ж знаємо, марафон воно три мільярда коштує, да, чи скільки там. І вся ця картинка, все це гарно вони знімають. Ви знаєте, я останнім часом на роботу ходжу пішечки, ну, з деякої причини. Так ось, ну я сподіваюся, це буде недовго. Так от я дивлюсь на автомобілі. І от такі хлопчики, от такі хлопчики, дуже хольоні. На таких машинах там всередині сидять, що у вас ваше життя стільки не коштує. І вони, я не кажу зараз за пана Тараса, можливо, він, я не знаю його особисто, можливо, він чесний, відданий, і він хоче добра країні, і багато чого надивився. Але я бачу, я бачу, що відбувається. Що одні там на фронті, на нулі, інші вже вивезені за кордон. Народжуваність нижче плінтуса, і знаходиться людина, яка виходить і в ефір каже, будемо з двадцяти. Кого ще не вивезли, сімнадцять-шістнадцять, то це зроблять миттєво. Ми втрачаємо людей, таке відчуття інколи, що от це спеціально говориться, це моє суб'єктивне. Спеціально говориться, щоб хто міг би вивезти дітей, так щоб вивезли вже всіх. Бо, до речі, сьогодні ще й про жінок почали говорити. Я запишу зараз відео. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там докладніше.